Сьогоднішні діти дуже часто, якщо в них щось не вдається, вважають, що це якась помилка, помилкова якась дія, а в шахах завжди щось не вдається. Шахи – це взагалі про помилки. Постійно треба помилятися все життя. В цьому немає нічого поганого. Тому дійсно ми дітям пояснюємо, що помилятися в шахах – це нормально. І треба шукати ту істину, якийсь той правильний хід, той правильний варіант, який тебе приведе до перемоги, відкидаючи всі хибні варіанти. І в процесі тренування все ж таки, можу сказати на власному досвіді і на досвіді своїх колег, діти зацікавлюються грою, вони розуміють, що не все так просто, що натиснув або зробив хід і все. Ти можеш зівнути мат, програти партію. Це трошки дитина ображається на це, десь сама на себе, десь на суперника. Гартується її характер. Через такі от труднощі штучні, може, те, що несе нам гра шахи. Гартується характер, як великий чемпіон Алехін казав, що за допомогою шахів я згартував свій характер. В шахах у дітей, коли вони програють, болить душа. Тому що фізично ти не зазнаєш ніякої болі, але в тебе щось болить, ти програв. І це тебе примушує, стимулює до того, щоб навчитись краще, доказати, перш за все, самому собі, потім вже батькам, мамі, тренеру, і доказати, що я можу. Тому ми так працюємо з нашими дітьми, вони стають більш психологічно такими стійкими до будь-яких труднощів в житті. І в цьому плані і зацікавленість, і бажання перемогти, бажання показати, стати кращим, вони рухають дітей уперед. І вже через якийсь час батьки самі приходять до нас і кажуть, що ви знаєте, ми бачимо зміни у нашій дитині от завдяки шахам.